Жоден громадський діяч чи націоналіст не зробив для об'єднання українців того, що зробила Російська Федерація своїм вторгненням у нашу державу. Жадаючи знищити українськість, натомість держава-терорист отримала протилежний результат – небачений до цього ріст національної свідомості. Про це розповідають у своєму відео Infolight точка ю а.
Чимало наших співвітчизників, котрі раніше не вважали себе патріотами чи мали слабку національну ідентичність, чітко усвідомили себе українцями. За один день двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українська політична нація зросла на мільйони нових громадян. Тил став міцною опорою фронту, а українські волонтери та народ кинулися забезпечувати армію всім необхідним – від шкарпеток та бронежилетів до бронетехніки та ударних безпілотників. Ми, напевно, єдина країна світу, де благодійні організації закуповують озброєння та сотні одиниць бронетехніки з найблагороднішою метою – захисту від російських варварів. Україна стала другою в рейтингу світового індексу благодійності, і майже кожен українець доклався до зборів на допомогу армії, біженцям та жертвам російського вторгнення. З початку Великої війни загальна сума народних донатів на потреби зе ес у та на підтримку гуманітарних ініціатив сягнула ста мільярдів гривень, половину з яких українці задонатили на рахунки благодійних фондів. А українські підприємці стійко тримають економіку країни. В умовах обстрілів, ракетних атак і блокади сплачують податки, які всі йдуть прямо на зе ес у, надають гуманітарну допомогу переселенцям, забезпечують ліками і медичним обладнанням лікарні. Українці продемонстрували світу унікальну ініціативу – проєкт «Народний Байрактар» зі збору коштів для покупки трьох безпілотників «Байрактар Ті Бі два» для потреб Збройних сил України за ініціативою благодійного фонду Сергія Притули. За три дні українці зібрали шістсот мільйонів гривень, а компанія-виробник безпілотників «Байкар» була настільки вражена ініціативою та завзяттям українців, що надала три безпілотники Україні безкоштовно. Українці показали світові приклад національного єднання та мужньої боротьби. Кожен українець на своєму місці здійснює внесок у нашу спільну перемогу. Українські медики рятують і лікують у найскладніших ситуаціях, оперують під обстрілами та евакуйовують поранених. Українські енергетики – справжні герої, які бережуть для країни світло і тепло.
Під загрозою російських обстрілів вони знову і знову відновлюють пошкоджену росіянами енергетичну інфраструктуру, в холод, в сніг і в дощ виїжджають на екстрені виклики і роблять неможливе, щоби мужню країну не огорнула темрява. Наші вчителі та педагоги продовжують самовіддано навчати школярів в укриттях під час повітряних тривог, з ризиком для життя тримають українську освіту на окупованих територіях та несуть українське слово для тих учнів, які перебувають за кордоном. Українські діти плетуть маскувальні сітки, волонтерять і збирають кошти для Зе Се У, надсилають солдатам подарунки та продукти і навіть ідуть в партизани. Українці різних професій і різного достатку у всіх регіонах борються і працюють для спільної перемоги.
Єдність – найпотужніша зброя українців. Бути єдиними і надалі – запорука майбутньої перемоги. Дотримуйтеся правил інформаційної гігієни, не вірте побрехенькам російської пропаганди та завжди пам'ятайте про тих, хто боронить нас від окупантів. Разом переможемо!